Піжами екстра.
Нічнушки.
З нічнухою, да.
Екстра, що зима, зима, тепленькі. Друзі, маємо також піжамний мікс, 3 лоти по 4 євро за кілограм.
Паш, ідіть подайте. Подавайте.
Так, подаваємо. Подаваємо.
Костюм.
Піжама.
Піжамка.
Флісова, класна, мохната. Це штани, клади, Макс. Ось така вона. Мохнатенька. Тоже піжама флісова, МК. М. Боже, яке гарне. Та і до нього штани, зірочку, до зайчика, штани до нього.
До нього.
Можна, бо якраз у нього сірі очі, сірі оці бровки.
Пушка.
Вушка. Вушка?
Угу.
Трикотажний. МКЛ. Тоже піжамка. А, це не піжамка, це дві таких нічнушки. Я думала, що штани і кофта, ні. Піжама, сірі штани і до нього кофта. Паш, висипіть, Юля буде подавати. Ті щипці забрати будь-які.
Піжама. Нічнушка велика, гарна.
LXL. До неї штани сині. 2X, 3X. L. LM. Махрове, XL і штани. Можна їх не розкладати ті штани, Юль? Не розкладай ті штани. Ну на що їх розкладати? Давай тако зразу, він кофту, а ти тако штани складені клади. Да. От я би не розкладала штани, от чесно. Довгенькою такою тунічкою, да. Верхню. Піжама, кофточка, до неї штанята. Угу. Кігурумі. Трикотажні і LXL. Нічнушка. 2х. Кофтинка, до неї штани. Штани. Коротше, піжама.
78-75, друзі, за лот. Кігурумі. СКМ, тепленький. Кігурумі флісовий, L, XL. Дуже грубий костюм, флісовий. XL, але класний. І до нього штани такі медвежі. Супер. Білесенькі, каперами. Чи то що таке? Ну, такий трошки коротший, так. Да. Друзі, також маємо піжамний мікс, але без нічнух, і він такий легенький. Не йде такий, що з грубими флісовими. По 4. Сорт екстра плюс перший. Друзі, хто додивляється, ми, будь ласка, покажемо, да? Ми полюбе покажемо, потім що додивитися.
Да, треба вже докупати.
Пашенька, дайте піжамний мікс, будь ласка. На стелажі, в кінець.
Піжамний мікс.
Піжамний мікс там написано. Піжами. Три лоти там є, в самому кінці справа. Справа, не зліва. Дальше, Паш, в кінці.
Там нема.
Так от стоїть. Нічого нема. Да.
Він не на нижнє.
Що на нижній? Вона на низу. Вона на другій поличці. Паш, забери трошки Макса. Піжамка. Співайте. Чому мовчите? Співайте. Хто співав в хорі? Чи в ансамблі? Макс, ти співав?
Вигнали.
Вигнали?
<laughs> Гарно, значить, співав.
За поведінку. Не за голос. У мене голос.
Ти там що, всіх смішив?
Да.
Все ясно.
Мене не вигнали. <laughs> Мусили йти на, що це, на 8:15. Це так було рано, капець, ти. Особливо взимку. Темно, холодно, валиш на 8:15. Діти ходять на 9, я на 8:15, бо там ансамбль. Репетиція. Репетували там. Так, ось такий лотик. Хто бажає, прізвище.